2006 рік у глинобитному комплексі постійно живуть близько 150 осіб. Ксанф – місто, яке є найбільшим в античній Лікії. Разом зі святилищем Летоон включено до списку світової спадщини ЮНЕСКО. Руїни міста розташовані на території турецької провінції Анталія. Немрут-Даг – гора на південному сході Туреччини в Мулі Адияман, висота 2150 метрів над рівнем моря. В 1987 році археологічні пам'ятки на вершині гори включені до списку світової спадщини ЮНЕСКО. Мудехар – приручений домашній своєрідний синтетичний стиль в архітектурі, живописі і декоративно-прикладному мистецтві Іспанії IX-XVI століття. Назва.